Друзі, всім вітання! Кипить робота, чистимо пшеницю, задіяна вся техніка. Зараз покажу вам в роботі нашого куна. Скажімо так, поки його не було, то обходились без нього. Як він появився, зразу йому знайшлося куча роботи. Чистимо на газончика. Перше начищаємо на ОВС-ку, а потім чи, чи проганяємо через ОВС-ку на машину, а потім з машини вже калібруємо saat. А ось і наш погруз. Так, ось, ось так у нас виходить. Це те, що в нас виходить, от, ну не відходи, а відкалібрована бита. Ну, битої тут мало, щупла й бита, все відходить сюди. Ну і оці невичищені колосочки. Сюди йде чиста і все тоді буде, що не відбирає ОВС, все добирає сепаратор. Звісно, з куном удобно. Уже, скажімо, вчора ним грузив, тут була пшениця, перевозив на ту сторону. Тепер знову ним тут ми постійно гралися газоном, тут, ну, скажімо, мало місця. Так, тут треба попадати. В принципі, заїхати можна, але треба награтися, щоб сюди попасти задом. Ну і з пів машини постійно треба перекидати. Е, десь тони дві ми набираємо так, що не треба підкидати нічого, а потім треба підкидати і наверх туди аж на середину, коротше, половину машини завжди треба було перекидати лопату. А тепер, звісно, придумали собі, трохи зменшили навантаження на руки. Все попідключали тут, як нам рекомендували. Ось кріплення там трошки ми переробили. Потім окремо покажу відеовідгук. Чому не викидаю зараз відеовідгук? Тому що, щоб відеовідгук викинути, треба ним попрацювати. От уже попрацював, дещо побачили. Що, де, як, плюси, мінуси. Ну, без мінусів нікуди, є нюанси.
Так що, так, працюємо далі. Будемо тоді покажу, як ми будемо чистити. Газончик у нас їздить все чотенько. Звісно, це не заходиш, все в Дербург, поїхав. Солярки залили туди і не заглядаємо. Тому що розход малесенький, а на таких переїздах він доволі, е- <clears throat> доволі у нас, скажімо так, розхід у нього був. Та і бензин все одно, розхід на бензині він більший. Звісно, це задоволення не з дешевих переобладнати, але воно того варте. Так що працюю далі. Гружаємо пшеничку, нажимаємо джойстиком і пішли висипати. Так, треба трохи від'їхати, бо зараз розсиплю. Є. Чик.
І від'їжджаємо. Під'їжджаємо, опускаємо, під'їжджаємо. <clears throat> Трохи все одно займається часу процедура, але не руками кидати. Так, ладно, заїжджаю.